Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо курс новачка. Тема «Ізольовані шашки». Підписуйся, а ми починаємо. Ізольовані шашки – це такі шашки, які зайшли занадто далеко в стан суперника. І вони відірвані від своїх основних сил. Тобто ось як ми бачимо на прикладі. Шашка еф чотири, здається, займає сильне поле, обмежує ходи суперника, так гарно. Але є одне але. В неї немає захисників. Давайте подивимося. З лівої сторони суперника, якщо ми будемо нападати, в нього завжди є захист. Тобто цей хід нам нічого не дасть. А ось якщо ми будемо нападати вже з іншої сторони, бачите, тут аж три вільних лінії горизонталі, то ми вже будемо вигравати шашку у суперника. Тобто в ізольованих шашок недостатньо підкріплення. І тому суперник, а в даному випадку ми, можемо спокійно атакувати їх та вигравати. Що робити чорним? Наприклад, вони підуть нападати. Вони вийшли, ми побили, дивіться. Суперник, якщо нападе з цієї сторони, в нас є захист. Якщо він буде оточувати нашу шашку, то ми спокійно можемо привести захист або таким чином, або таким чином. Наприклад, пішли, напав, захистилися. В нас зайва шашка та краща позиція. В наступних прикладах розглянемо, як білим вдається забрати необережно видвинуту шашку вперед чорними. Ось маємо таку позицію. Давайте подивимося, з якої сторони у суперника менше захисту. З цієї чи з цієї. Шашка залізла дуже далеко, на погане поле. Взагалі є три основних способи, як вигравати ізольовані шашки. Перший спосіб розглянемо зараз. Він називається оточення. Ми виходимо це один, де два. З якою ідеєю? З ідеєю нападу на цю шашку. Тобто, сюди ж нам нападати погано, суперник закриється. Поставить опору, все в нього є розмін. Ми хочемо нападати саме з поля де два на це три. Суперник повинен вести захист. Якщо він не веде, ми нападаємо, виграємо шашку. Хоп, ми проводимо оточення. Тобто оточення – це коли ми ставимо перед шашкою свої три та в ідеалі ще й дві по боках. Це повне оточення буде. Але в даному випадку нам хватить і лише з однієї сторони. Все. Шашка еф чотири не дозволяє чорним закриватися. Тому на будь-який хід у нас є два варіанти виграшу цієї шашки. Перший. Ми оточили, напали, все змусили суперника втрачати навіть не одну, а дві шашки. Другий спосіб, як можна вигравати ізольовану шашку, це створити оточення, після чого зайти в ворота. Тобто ми можемо напасти на шашку, а можемо поставити ворота і нападати одразу на дві. Ну, в даному випадку буде ось якось таким чином виходити.
Наступна позиція. Що ми бачимо? Шашка у суперника, здається, не ізольована. Так, якщо ми будемо виходити нападати, це нам нічого не дасть. Розглянемо детальніше трохи пізніше. З цієї сторони нападу немає. Є ворота, але насправді правильний хід в даній позиції саме еф два на же три. Спочатку розглянемо його, потім інші. Що ми робимо? Ми прибираємо додаткових захисників, виконали розмін, залишили лише одну шашку. Бачите, все, ми розбили його фланг. А тепер не поспішаємо йти, бо якщо ми підемо, суперник піде і, і він, і ми станемо до дамок. Ну, нас таке не влаштовує. Тому, якщо ми хочемо вигравати ізольовану шашку, майже завжди для початку потрібно провести оточення, хоча б якесь. Тобто не дозволяти їй йти ні в цю сторону, ні в цю сторону. Все, ми обмежили шашку і наступним ходом пішли нападати та її вигравати. Все, куди б суперник не жертвував, ми побили та спокійно побігли до дамок. Розглянули, потрібно мінятися, але завжди потрібно бути обачним, тому що коли ми йдемо вигравати ізольовану шашку, суперник може спростувати наш виграш своєю комбінацією. Наприклад, якби ми пішли це один на де два. У суперника є колона, в нас решето, відкриті дамкові поля. Тобто так, оточення все ж таки під собою несе те, що ми будемо будувати решето. Суперник цим і буде користуватися. аш чотири на же три. Віддав одну. Віддає іншу. Бачите, колонка його знаходиться занадто далеко, і тому суперник заманює наші шашки під свою колонку. Після чого проводить удар з нічийною позицією. А якщо ми одразу підемо на де чотири на е п'ять, то тут також є позиційна перевага. Яким чином? бе вісім а сім, тихий хід, побили. В нас виникає зв'язка, якою чорні і користуються. Вони затискають наші шашки, і білі в даному випадку навіть програють. Наступний приклад також доволі цікавий. Здається, у суперника немає ізольованої шашки, з якої б сторони ми не нападали, в нього є захист. І це дійсно так і є. Що ж робити в цьому випадку? Ми можемо створити самі у суперника ізольовану шашку. Причому, дивіться, ми не просто віддаємо всі шашки, аби в нього була ізольована і тоді б виграли одну. Ні, ми підходимо до цього завдання з усією відповідальністю. де два на е три. Ми віддаємо дві, забираємо три. Побив суперник третю. Тобто розмін три на три, ми нічого не втратили, але дивіться, тепер між шашками суперника аж три горизонталі вільні.
І ми можемо спокійно виконувати напад та вигравати цю шашку. Перед тим, як нападати, ми що робимо? Правильно, оточення. Оточили шашку, щоб їй не було куди тікати. Після виходу будь-якого чорними напали. Набагато краще нападати саме з поля Е три. Чому? Бо якщо ми нападемо з поля Ж три, суперник може перевести всі шашки наші на одну сторону, після чого спробувати пробігти до дамки. Ми його, наприклад, не зупиняємо і вже нічия. А в нас тут цілком виграна позиція. Тому еф два на Е три. І навіть якщо він пожертвує в цю сторону, у нас є шашка, яка прийде і на цей фланг, і на цей. Ми з вами розглянули, що ізольовану шашку можна вигравати оточення напад, йти в ворота або любки. І третій варіант – це комбінаційний. Наприклад, зараз ми бачимо, шашка суперника стоїть на полі де чотири, тобто на слабкому полі. Ми з вами вчили, що для чорних слабке поле де чотири, на початку партії для білих Е п'ять. Чорні необачно залізли на слабке поле. Що виконують білі? еф два на жэ три. З якою ідеєю? Вони будують колонку місток боковий. Для чого? Аби віддавати одну, після чого пробивати дві. Та виграти ізольовану шашку ударом по потилиці. Цілком гарний хід. Як цього не допустити? Ну, здається, єдиний хід – вийти шашкою жэ сім на еф шість. З якою ідеєю? Тепер віддавати вже не можна. Але не так склалося, як гадалося. Білі все одно віддають цю шашку. І тепер, якщо суперник поб'є сюди, білі можуть навіть побити вперед, поставити дамку та виграти заставою цю шашку. А якщо чорні б'ють дві, то білі б'ють три. Завдяки решету суперника. А тепер розглянемо з вами приклад з дебюту. Білі пішли вперед, чорні пішли на бортик. Білі не захотіли йти в дебют тичок, вийшли шашкою бе два на це три. Чорні також продовжують розвивати свій сильний фланг, і після ходу це три на бе чотири виконують напад на шашку суперника. Правильно білим було б зіграти де чотири на це п'ять. Розглянемо трохи пізніше. А ось хід бе це п'ять вже призводить до втрати шашки. Виконується перебій. Тепер, що ми з вами бачимо? Давайте подивимося. У суперника немає захисту з однієї з сторін. І приводити його доволі таки довго. Ми починаємо атакувати. Це один де два, повів захист. Напали, і суперник буде бити. Тепер же шашка ізольована в нас, і він хоче її відігравати. А ми з вами можемо захищати ізольовані шашки за допомогою комбінаційних можливостей. Більш детально далі відео. А зараз такий приклад. Ми беремо та ходимо еф вісім на жэ сім. Для чого ми будуємо колонку боковий місток? Для того, аби провести удар по потилиці. Суперник ставить ізольовану, ми її забираємо. Ось такий приклад. Білим замість ходу бе це п'ять потрібно було зіграти де це п'ять. І такий приклад ми з вами розглядали в дебютних помилках.
Коли білі залазять занадто далеко у стан суперника, та незважаючи на це, вони погрожують вигравати у чорних шашку ходом де два на е три. Поб'ють чорні, поб'ють білі. І в білих зайвий бій. Щоб цього не допустити, це сім на де шість. Пропонується бити. Знову чорним сюди не можна. У білих зайва шашка. Побили назад, дві і б'ють чорні. У білих позиція з ініціативою. Тобто ми з вами розглянули способи виграшу ізольованої шашки. Ще раз повторю. Оточення напад, прохід ворота та використання комбінаційних можливостей. Але що робити, якщо в нас виникла ізольована шашка? Все можна здаватися, чи є способи її захисту? Як вже казали трохи раніше, в деяких випадках напад на ізольовану шашку парирується комбінацією суперника. Наприклад, в чорних стоїть ізольована шашка на полі де чотири, також слабке поле, і білі хочуть це використовувати. Вони виходять же один на еф два, виконують оточення, все як по підручнику. Але вони не врахували того, що в чорних є комбінація. Так, я казав, коли ми оточуємо, ми створюємо в себе решето, і це може призвести до поразки. Тому завжди ходимо обачно. Білі не врахували цього та припустилися ось такої помилки. Чорні будують шашки в одну лінію білих та проводять комбінацію з поля а сім, тобто те саме, що для білих комбінація з поля аш два. Окреме відео є на каналі. еф шість на жэ п'ять. Віддається три, після чого вже чорні спокійно пробивають три, ставлять заставу на двійнику. І тут же перемога. Головне, не прибираємо звідсіля шашку бе вісім, або просто бігаємо дамкою по двійнику, або виводимо шашку з відсталого поля аш вісім. Наступна позиція також, що одразу кидається в очі. Чорна шашка жэ три. Чому? В неї немає захисту, немає ніяких помічників, і перша думка, яка приходить в голову білим, а давайте ми на неї нападемо. Нічого страшного, здається ж, гарний випадок, щоб використати ізольовану шашку. Але не можна було поспішати. Чорні спростовують красивою комбінацією цей напад. жэ сім, еф шість. Вони будують колону рогатка. Задля чого побили білі? Щоб провести комбінацію. Віддається друга. Приводяться шашки білих прямо до нашої колонки. Стоїть решето. Використовуємо його еф шість на е п'ять. Як би не побив суперник, чорні пробивають три доданок. Застава на двійнику тримає ці дві шашки, ну, а наші дві вже якось впораються з шашкою аш чотири. Наступна позиція. Що ми бачимо? Одразу шашку де чотири, яку чорні завели на послаблене поле. Що хочуть робити білі? Так, вони згадують, щоб виграти послаблену шашку, ми повинні її або оточити, або комбінація, або зайти в ворота. Воріт тут немає. Якщо білі будуть виходити та нападати, в чорних є захист, і вже вони проб'ють дві.
Тому, думаю, цілком логічно піти проводити комбінацію, а саме удар по потилиці. Але в даному випадку чорних також на цей хід заготовлена комбінація. де шість на е п'ять. Віддається дві. В нас є колона боковий місток, яка цілком вже готова пробивати до дамкових полів. Не вистачає лише шашки на полі де чотири. Після чого проводиться удар, віддається одна, забирається три з дамкою. Тобто нам потрібно пам'ятати, що здійснюючи позиційні задуми, завжди потрібно перевіряти, чи немає у суперника комбінаційного спростування. Тобто, бачите, в чорних була, ну, чесно, скрутніша позиція. Але через поспіх білих виграти ізольовану шашку, чорним вдавалося провести комбінацію. Завжди так, звичайно, не буде, тому варто не будувати ізольовані шашки. Але якщо так вже вийшло, дивитися, як їх можна захистити, в тому числі комбінацією. Ось, наприклад, в наступних позиціях ми з вами і переглянемо, як чорним вдається захиститися від атаки білих та вирівняти гру. Знову ізольована шашка на слабкому полі, білі починають виконувати оточення шашки чорних. З якоюсь ідеєю, наприклад, піти в ворота, чому б ні? Чорні відповідають а сім на бе шість. Вони якраз таки не проти, щоб білі пішли в ворота. Вони їх спонукають це зробити. Яким чином? А ось стоїть погроза віддати одну, віддати другу та пробити до дамок. Тобто все, чорні змушують діяти білих активно. Немає ще додаткового ходу, аби привести ще одну шашку для оточення. І білі йдуть в ворота. Чорні можуть ходити або де два на це три, або на е три, різниці немає. Вони будують зв'язку, після чого її підривають, та вже в білих створюється ізольована шашка. В них чотири в нас три, але шашка е п'ять виграється. Наступним ходом із нічийною позицією чорні зуміли врятуватися. Таке положення. До речі, позиція постійно зустрічається в партіях кіл, тичок та зворотні їх варіанти, тому позицію потрібно знати. Що ми бачимо? В чорних один захист, в білих два нападу. Що думають білі? Звичайно, потрібно нападати, такий шанс потрібно використовувати. І чорним, щоб досягнути рівноваги, потрібно грати бе вісім на а сім. А ось цілком логічний хід захисту вже ні до чого не призводить. Чому? Захисту не залишилося. Білі йдуть нападати, будь-який хід чорних, шашка виграється, білі побігли до дамок. Вітаємо білих з перемогою. Єдиний варіант – це бе вісім на а сім. В чому ідея? Побили чорні. Ідея використання колони. Але зараз заважає шашка це три. Вона такий захисник. Ми її прибираємо, будуємо решето, після чого використовуємо вже комбінацію.
Вийшов такий величезний розмін три на три. І знову ж таки з нічийною позицією. Таке положення. Шашка чорних на полі де чотири в скрутному становищі. Вона оточена з усіх боків білими. Білі починають її вигравати. де два на е три. Захисту у нас немає. І незрозуміло, як його будувати. Знову комбінаційна можливість, але тепер не за допомогою колонки, а за допомогою такого прийому, як присоска. А шість же п'ять. Тобто ми хоп, суперник нападає на одну нашу шашку, а ми свою підводимо під іншу його. В чому ідея? Якщо суперник б'є таким чином, ми побили дві. Тобто ми кажемо, ти будеш бити, ми будемо бити. А він такий, так я ж можу побити сюди. Гаразд. Друга присоска. Що робити супернику? Якщо він б'є так, побили. Наступним ходом у нас дамка. Позиція нічийна. Ну, білим ще потрібно, як кажуть, заслугувати нічию. Але ситуація нічийна. А якщо б вони побили сюди, то все просто вбивається дві. Тобто такий прийом також можна використовувати. І останній приклад. Розглянемо ефектний захист за чорних. де шість на е п'ять. Що роблять білі? Вони починають оточувати шашку. Ну, нам бігти в ворота немає сенсу, відходять, і все, шашка втрачається. Можна спробувати якось так пограти, але в білих є розмін, тому це ні до чого не призводить. Що роблять чорні? де шість на е п'ять. Здається, віддають шашку, білі одразу цими користуються. Чорні будують ось таку зв'язку, тобто вони і себе, і суперника зв'язують. е п'ять на еф чотири. Тримають шашку, стали в опозицію. В чому ідея? Ідея в тому, що у білих залишається лише один нормальний вихід. Можна сказати, що в них також є а шість на же сім, підрив, аби не було наших комбінацій. Але це також ні до чого не призводить. а п'ять бе шість, еф чотири на е п'ять. Будуємо зв'язку та підриваємо зв'язуючу шашку. Пробили, пробили, нічия. Тому він так ходити не буде, а одразу піде а п'ять на бе шість. Здається, що тут можна вигадати чорним? еф вісім на же сім. Чудовий хід, пропуск до дамок, але в чому ідея? В тому, аби використати цю дамку та пробити три шашки суперника. І також вже з нічиєю. І білі йдуть до дамок, і чорні. Тому запам'ятали свої ізольовані шашки. Якщо ми не встигаємо привести захист, ми будемо захищати за допомогою комбінаційних можливостей. Потрібно їх лише шукати. Але найкращий варіант – це, звісно, не допускати ізольованих шашок. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивіться в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!